Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 3 липня 2023 року. Фрезую міжряддя малини Зюгана сорт. Ось такі вже є чималі ягоди здоровецькі. Бо вже заростає бур'янами, треба його подфрезовувати. І проріджувати, багато хто питає. Заодно й проріджую. Ну, а потім ще тримером подрізаю края, щоб малина сильно не загусала. Така оце малина. Так я фрезую. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я буду фрезувати далі.